Примеру, там Дніпро, я грубо скажу.
Не, я понял, о чем речь.
Значить, всі указуються і указані їх ділянки.
Питання немає. Я понял, о чем речь. Значить, ці ділянки погоджуються з відповідними власниками, всі діла. Так же, як я роблю, наприклад, план цивільного захисту, і всі питання погоджують кожне підприємство, яке там знаходить відображення, значить, керівник підписує, ставить печатку, чи він згодний, чи не згодний. Вот так ми і зробимо. І все.
Не зрозуміла.
Віктор Миколайович.
А що тут не зрозуміло?
Не зрозуміло. Ви будете відповідати за. Ви займаєтесь цивільним захистом?
Захистом, так.
Ви будете займатися охороною здоров'я? Ні. Не будете.
Ну, це питання.
Так, коли ми зайшли, ми були вчора на водоканалі.
Я вам пояснив, як це робиться.
Водоканал сказав, от чітко всі мережі. Отут проблема, до нас питання.
Так.
Які вони мають відношення до цього?
Ніякого.
Ніякого. А ви кажете, що узгодять, поставить печатку і все. Це повинно
Та це є методика, яка визначає такі проблемні питання.
вот этой методикой і передбачає.
Ви, наприклад, говорите, ну, так, загальна картина, там відповідає, там не відповідає.
Это мы не робим загально.
А методики чітко виписують, що повинно бути відображення цих правил.
Вот мы вам написали.
У вас є?
Є.
М?
Така методика є?
Мы вам послали. Конечно.
Питань немає, тогда спитаємо з водоканалу, чому вони не зробили.
При чому здесь водоканал?
Да, конечно, не вопрос.
Як це при чому здесь водоканал?
Я вам ще раз звертаю, я ще раз звертаю вашу увагу.
Якщо вони за це питання відповідають.
Правила приймання не водоканалу,
Та я розумію.
Пленки не хватить.
це місто.
Ні, а в місті є водоканал, який відповідає за це питання.
Ні. Багато є.
Ну, це на вашу думку.
Значить, ну ви як хочете, так і робіть.
А у нас зовсім інше.
Є міста, де дійсно одне підприємство займається і прийомом стоком, і водовідведенням.
Так.
Тоді питання з цього підприємства. А у вас отака ситуація. Так воно реально повинно відображати.
Ну, справа в тому, що ми подивимося, водоканал дасть схему, на яку дійсно, по якій можна працювати, і ми цей розподіл проведемо. Я примерно вже знаю, як це буде зроблено.
А звідки, допустим, водоканал може знати, де йде мережа ТОВ КС?
Водоканал знає все.
Ні, так їм воно не треба знати.
Ви впевнені в цьому? Хорошо, чому тоді до теперішнього часу ніхто не може дати відповідь, чия ділянка від ФОП Кущака по вулиці Петровського?
По вулиці Петровської це мережа, яка належить колишньому кожзаводу.
Да. Чия це?
І на даний час ця мережа нікому не передана.
На даний час кому належить? Да.
Так, а в чийому віденні вона?
Ну що ви руками розводите?
Чому, да?
Хто її має кому передати? От ви можете сказати?
Під час ліквідації кожзаводу вони повинні були передати чи місту, чи іншому експлуатуючому підприємству, чи ЗАТКЕС, чи ПП «Отто», чи солодовій компанії, наприклад.
Та 15 років пройшло, як воно ліквідовано.
Ті, хто викопали цей основний пакет.
Ну а чому до цього часу не зроблено, допустим, це?
А до мене питання?
Ні, ну я запитую, ви як представник, допустим, міської ради.
Ну, я могу, спитайте меня по цивільному захисту, я вам дам відповідь.
Міськвиконкому.
Ні, так а тоді нам, а де этот самый, ми повинні були Олег Вячеславович, я не зрозуміла, ні, я не зрозуміла, про що ми взагалі розмовляємо.
Не, вы мне скажите все проблемные питання, ми вирішимо.
Якщо тут питання стоїть по водовідведенню, тут повинен був бути представник управління житлово-комунального господарства.
А я представник управління житлово-комунального господарства.
Оце він і є представник житлово-комунального господарства.
А, ну так в чому, при чому здесь цивільний захист? Якщо ви управління житлово-комунального господарства, ось ми і задаємо питання.
О, це все. Я ж Сергію Петровичу ясно сказав, він кого вважає за потрібне, він поручив йому і все.
Да. Перезвоните Фране Валентине 24742.
Там є комісія в них по цих скидах, по всьому. От Віктор Миколайович представляє цю комісію.
Я представник этой комиссии.
О. В минулому році я підняв це питання. Василь Константинович сказав, я создав комісію в міськвиконкомі, долучайтесь. От ми долучаємося.
Ні, долучайтесь. Ну якось долучайтесь. Ну, ви ж розумієте, у нас ще по області є і планова робота, і позапланова робота. Ми не можемо тільки в Бердичів бути. І ми приїжджаємо в Бердичів, і ми зразу в раз ми не можемо кінців знайти.
Ну, це отак вони настроїли цю роботу.
Не хвилюйтесь, вирішимо це питання сьогодні.
Ну, що ж я вам можу сказати?
Та що нам хвилюватись?
Я ж.
Хвилюватись треба громадянам, які тут живуть і потерпають від цього.